Сім звичок надзвичайно ефективних людей. Автор Стівен Кові. Скорочено. Сім звичок надзвичайно ефективних людей Стівена Кові – це класична книга з особистісного розвитку, яка допомагає зрозуміти, як стати більш успішною та ефективною людиною. Кові виділяє сім ключових звичок, які допомагають людям досягати успіху в особистому та професійному житті. Ось скорочена версія цих семи звичок. Перше. Будьте проактивними. Приймайте відповідальність за своє життя. Це означає усвідомлювати, що ви самі обираєте свої реакції на події та ситуації. Не потрібно чекати зовнішніх змін або когось іншого, щоб змінити своє життя. Фокусуйтеся на тому, що можете контролювати, це ваші думки, дії та відношення до подій. Ключова ідея. Ви керуєте своїм життям, реагуючи не на обставини, а на власні цінності. Друге. Починайте з думки про кінцеву мету. Кожну дію треба робити, маючи на увазі свої довгострокові цілі. Визначте, яким хочете бачити своє життя, свою кар'єру та відносини, і орієнтуйтеся на цей ідеал, приймаючи рішення. Ключова ідея. Визначте свої життєві цінності та керуйтеся ними у всіх справах. Третє. Насамперед, найважливіше. Пріоритети важливі. Вміння фокусуватися на найголовнішому, а не розпорошуватися на дрібниці, допоможе вам рухатися вперед. Визначте, які справи мають найбільший вплив на ваше життя та цілі, і займайтеся ними. Ключова ідея – управляйте своїм часом і ресурсами так, щоб виконувати найважливіші завдання, перш ніж переходити до менш важливих. Четверте. Мислення за принципом «виграш-виграш». Взаємовигідне мислення – це основа здорових відносин і успіху в бізнесі. Кожен може виграти, і для цього потрібно шукати рішення, які будуть корисні для всіх сторін, а не тільки для вас. Ключова ідея – співпраця приносить більше, ніж конкуренція. Відносини та рішення мають бути взаємовигідними. П'яте. Спочатку намагайтеся зрозуміти, а вже потім бути зрозумілим. Щоб справді ефективно спілкуватися, спочатку намагайтеся зрозуміти інших. Слухайте уважно і відкрито, перш ніж висловлювати свої думки або судження. Ключова ідея – слухання з емпатією є ключовою навичкою для побудови ефективних стосунків. Шосте. Домагайтеся синергії. Синергія – це коли результат спільної роботи перевершує суму зусиль кожного окремо. Працюючи разом, різні люди можуть досягати більшого, ніж поодинці. Використовуйте різні точки зору та навички, щоб досягти найкращого результату.
Ключова ідея. Колективна робота дозволяє досягти результатів, недосяжних для окремої особи. Сьоме. Вдосконалюйте себе. Завжди працюйте над собою, своїм фізичним, духовним, розумовим та емоційним здоров'ям. Це дозволяє залишатися продуктивним і підтримувати високу якість життя. Ключова ідея. Постійне самовдосконалення в усіх сферах життя – шлях до довгострокового успіху. Підсумок. Книга Кові допомагає структурувати підхід до життя та особистісного розвитку, пропонуючи ефективні інструменти для досягнення як короткострокових, так і довгострокових цілей. Кожна звичка пов'язана з певним рівнем розвитку особистості, від індивідуального – власні дії та цінності, до колективного – взаємини та співпраця з іншими людьми.